Розмова зі своїм минулим я. Я починаю цей шлях із місця, де моя сила повернулася додому. І тепер вона говорить разом зі мною. Привіт, мала. Так, я кажу саме тобі. Тій, яка тоді сиділа в темряві і думала, що це її нова форма. Тій, яка вірила, що терпіння – це шлях до любові. Тій, яка чекала, що інший нарешті помітить, що вона теж втомилася тримати небо над двома. Слухай, у мене для тебе новини. Такі тихі й теплі, як вода, що торкається шкіри після довгого холоду. Ти вижила, а потім виросла. І знаєш, як це сталося? Того дня, коли ти перестала чекати, що хтось зміниться. Того дня, коли перестала доводити, пояснювати, збирати себе по кутках після чужої тіні. Того дня, коли ти подихнула глибше і вперше за багато років почула звук свого тіла. Бо ти забула, мала, ти вода, а воду неможливо втримати в руках, які не твої. Тоді ти питала себе, що зі мною не так? Чому я знову тут? Чому я чекаю? І я зараз хочу відповісти тобі прямо. Без солі, без драм. З тобою було все добре. Проблема була в тому, що ти любила так глибоко, як люблять раки риби, але з терпінням скорпіона. Ти могла чекати вічно, і ти б справді чекала, якби одного дня твоє тіло не сказало досить. Ти ж пам'ятаєш той момент, коли щось у тобі перестало стискатися, коли грудна клітка раптом розправилася не для когось, а для себе. Це не був вибір голови, це був вибір душі. Ти перестала боліти, ти перестала ловити сигнали, перестала шукати підтвердження, переписувати старі діалоги у голові, відгадувати чужі наміри. Ти більше не зависала, не чекала повідомлення, не ловила очима тіні на екрані, не шукала, а раптом В якийсь момент твоя енергія просто повернулася. Так, ніби вона довго блукала по чужих тілах, по чужих словах, по чужих відповідальностях, а потім нарешті знайшла двері додому. Це не був феєрверк, це була тиша, але та тиша, в якій народжується сила. І знаєш, що найкрасивіше? Ти не озлобилась, не стала холодною, не закрила серце на замок зі сталі. Ні, ти стала м'якою, але іншою м'якістю, такою, в якій є глибина океану, а не калюжа після чужої зливи, такою, в якій є корінь, а не страх втрати. Це і є твоя зрілість, не та, що в паспорті, та, що у полі тіла. Ти зараз стоїш у світі так, як стоїть жінка, що вже пройшла бурю, і тепер бачить берег. Тепер ти можеш відчути все, що було колись невпевненістю, розчаруванням, страхом, перетворилося на енергію. Твоє тіло – твій трон, твоє серце – твоя карта, твій погляд – твоє світло. І навіть коли хтось поруч, навіть коли хтось мовчить або йде, це більше не зменшує тебе. Ти стоїш у своєму полі, і твоя сила, як м'яка вода, що розливається навколо. Я хочу, щоб ти почула. Твоя ніжність – подарунок, але не валюта. Твоя любов нескінченна, але вона повертається до тебе. Не чекай на чужі зміни, мала. Ти та, хто змінює своє життя. Ти та, хто повертає собі силу, тіло, енергію.
Тепер кожен твій вдих, як обіцянка, кожен видих, як очищення. Ти більше не в боргу перед світом. Ти більше не в боргу перед будь-ким. Тепер ти бачиш мене і себе одночасно. І можеш відчути: я тут. Я повна. Я жива. Я присутня. І ти теж можеш бути такою завжди, без очікувань, без прикріплення, без залежності. Просто присутня, просто своя. Із цього місця, де моя сила повернулася додому, я говорю тобі: твоє серце завжди було здатне любити, але тепер воно любить найголовніше – себе.